З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України Rotari Club Ізмаїл активно допомагає Збройним силам України. дев'ятнадцятого січня ротаріанці передали нашим захисникам пікап УАЗ та три супутникові системи Starlink.
Сьогодні ми передаємо цей автомобіль, такий вже витриманий часом. Щоб це врівноважити, за допомогою ізмаїльців, містян нашого міста, ми ще передаємо, передаємо три старлінки для бійців.
Це вже третє авто, яке Rotari Club Ізмаїл передає на потреби українських військових.
С нами связался человек, который посчитал нужным остаться инкогнито. Эта машина проехала просто в качестве, да, экскурса такого легкого три тысячи километров в Бухарест, куда выехали наши ротарианцы, забрали эту машину и привезли сюда. Человек, который посчитал остаться инкогнито, очень сильно хотел передать ее на нужды ВСУ и помочь таким образом приблизить нашу победу.
Також Rotari Club Ізмаїл оголосив збір на систему зв'язку, яких наразі так потребують наші захисники. На зібрані кошти було придбано три супутникові системи Starlink.
Я хочу поблагодарить большое количество просто людей, это сотни человек, которые приняли и финансовое участие, и те люди, которые нас поддерживали информативно, делали репосты, это очень важно. Каждая гривна, она в общей сложности вот дает такие суммы, которые помогают нам делать то, что мы делаем.
Напередодні новорічних свят члени Rotari Club Ізмаїл відвідали місто Миколаїв, куди також привезли гуманітарну допомогу.
І ліки, і буржуйки, і генератори для наших хлопців. А, ви знаєте, саме, саме таке велике, що можна було там побачити, це справжня війна. Тому що коли у нас в місті Ізмаїлі ти бачиш і чуєш це тільки по телебаченню або в інтернеті, а там ти проїжджаєш і бачиш це вживу. А коли розривалися міни, коли розбомблений взагалі будинок, де до сих пір висять дитячі речі і дитячі іграшки, ви знаєте, на якусь мить ти завмираєш і розумієш, що ти не маєш права опустити руки.
Окрім військових, допомога ротаріанців спрямована й на цивільних мешканців деокупованих населених пунктів.
Ми передали нашим хлопцям військовим і тим жителям тих сел, да, селищ, міст, які були деокуповані, які були під окупацією. Ми передали буржуйки, генератори, які зараз працюють і на фронті у хлопців, які зараз обігрівають і ті села, які були під окупацією. Це Миколаїв, ми дуже багато з ним співпрацюємо. Це і напрямок ближче до Херсону, Це Баштанська О Т Г, це такі села, як Сергіївка, Михайлівка, які були під окупацією, і зараз там працюють наші буржуйки. Ми передаємо дуже багато медицини. Буквально на прошлому тижні медицина поїхала в госпіталі, які працюють біля Бахмуту. Тому насамперед величезна подяка тим, хто нам допомагають допомагати, тому що це дуже важливо. Ми одні не в змозі цього зробити. Ізмаїльці і ті, хто нам допомагають. Величезна вам дяка, величезна дяка нашим партнерам з Румунії, нашим хлопцям. Це румунський Тульчинський хаб, завдяки якому ми передали вже дуже багато допомоги. І ще я хочу вам сказати, все буде Україна, перемога за нами. Слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.